Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка. Будинок в закритому містечку котеджному у соснах. Ділянка 10 соток, сам будинок 260 метрів. Плюс є, бачите, такий здоровенний навіс, який доробляють. Бачите, як все красиво підшито. То буде ще метал. І навіс на 6 авто. Так? Є підсвітка вечірня. Дуже класна вулиця, гарні будинки, гарні сусіди. Трошки розповім вам спочатку будинок всередині, давайте подивимось. Тому що у будинку закінчується ремонт, і потім ми з вами підемо вже по ділянці прогуляємось. Так? Така тут ялиночка є. Алюмінієві двері вхідні великі спецзамовленням. Зараз же плиточка постелена, просто тут картон, так? Сіренька плиточка. Зліва йде санвузол, буде мінятися цей туалет. Так? Тут душова, вся вбудована інсталяція. Тут йде раковина з дзеркалом, рукомийник, тут віконечко. Вже дороблена стеля, покрашені стіни, місце під шафу. Закуплені вже двері міжкімнатні прихованого монтажу. Тут котельня з пральнею. Далі йде кімната на першому поверсі. Вікна Рехау, будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач мінвата і фасад клінкерна цегла. Тут місце, де я знаходжусь, це їдальня. Тут вже телевізор і вітальня з виходом на терасу. Тераса з кухні і з вітальні. І це така кухня. Зараз столешню замовляють, плиточку. Це все будуть скорі доробляти. Великий холодильник, техніка Франка. Так. Десь посудомийка, також Франка.
Ось така холодильник, це морозилька. І ще раз вітальня, їдальня, кімната і з кухнею. Так виглядає сходи на другий поверх. Сходи із моноліта, з бетона і обкладені деревом. Ось давайте ще раз перший поверх. Війшли, алюмінієві двері вхідні, спецзамовлення зліва. Місце під шафу, санвузол, котельня, пральня, кімната, так, нагадую, і тут їдальня, вітальня, кухня. Вихід на терасу. Тераса зроблена тепла підлога, можна її зробити закритого типу. Закритого типу і внизу ще є цоколь, так? Чудесненько, я вам спущусь зараз. Бачите, яка класна ділянка. Вона по документам 10 соток, але дуже гарно відчувається. І ось такий погребок є, це цоколь. Правильно сказати, цоколь все-таки. Так, давайте далі. Спочатку по будиночку пройдемося, потім вже по ділянці. Бачите, як стеля гарно зроблена. Хочу, щоб ви просто звернули увагу. Тут також. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими бачити наступне відео. Підсвіточка під кожною сходинкою. На другому поверсі є великий коридор і великі три спальні, два санвузли, дві гардеробні і також велике горище, вихід на горище. Дах металочерепиця, утеплений мінватою низом і верхом. Це мастер спальня. Водяна підлога йде на першому і на другому поверсі. Отоплення за рахунок підлоги. І ось така краса з мастер спальні зі свого вікна. Тут якраз спальне місце. Тут будете спати. Так, подивилися і бачите, які сосни.
Далі йде санвузол свій для мастер-спальні, душова, потім туалет з біде, і тут умивальник з дзеркалом. Такий санвузол для мастер-спальні. І це величезна гардеробна. Що можна об'єднати, зробити гардеробну з кабінетом. З двома вікнами, з великим також вікном і ось такою гарною панорамою. Далі йде загальний санвузол, більший, ніж був попередній в мастер-спальні. Тут душова, ванна, туалет з гігієнічним душем. І тут рукомийник з дзеркалом. Тут рушник сушарку можна зробити. Ще раз покажу вам цей санвузол. Будинок світлий, це зараз я показую відео без світла. Світло не включено. То будинок досить світлий. Це ще одна спальня з таким кутовим гарним вікном. І ще третя спальня з кутовим вікном зі своєю гардеробною. Можна гарну гардеробну зробити. Тоді на другому поверсі, нагадаю, є три спальні, два санвузла, дві гардеробні і вихід на горище. Виводи зроблені під кондиціонування і ще горище, вихід на горище. І ще раз вам покажу, звісно, цей краєвид з головної спальні. А якщо ще відкрити двері, вікна, то, перепрошую, вікно, то тут пташки співають. Не знаю, ви чуєте, не чуєте? Тоді зараз спустимось, покажу вам саму ділянку і продовжимо наш перегляд.
Тоді ще раз вам покажу краєвид з тераси. Тераса, бачите, як зверх зроблена гарно. Такі сходинки є вниз. І ось така діляночка з ялиночкою. І багато сосен є на самій ділянці. Сосни почищені, сосни кріпкі, великі дорослі сосни. І така велика тераса. Так, по ділянці, бачите, водовідведення металево вниз уходить. Потім тут зроблено люк, це по водовідведенню, в цоколі я вже був. І сама діляночка. Хантер іде, автополив зроблений, газон рулонний. Бачите, скільки красиві сосни, ялиночка. І отака так будинок з ділянки, задня ділянка. Це також тут водовідведення. І в кінці ділянці зробили. Бачите, як гарно сосну, прямо в забор. І така діляночка. Багато місця для барбекю, для галявини, для того, щоб окрему барбекюшницю ще зробити. Чи сауну, хто хоче, да, гостьовий будиночок. Дуже тихе тут затишне місце в цьому котеджному містечку. Воно знаходиться ближче до Круглика Кременища. З охороною містечко. Асфальтований під'їзд повністю йде, поруч великі озера, ліса великі. Ось як співають пташки. Не зупиняються.
Невеличкий нахил йде тут, на цій ділянці, внизу вже, коли ми спустилися з тераси. Цей навіс здоровий, тут буде металеві вставки. Дерево вже дошивають також. В цоколі ми з вами вже були, бачите, тротуарна плиточка, яка декоративні тут дерева насаджені частково. Кранік зроблений, да? Тут під електромобіль є вивід, газ заведений в будинок. Також ще один кранік зроблений. Так, зашита навіс. Дошиють. На 6 авто. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 великих авто легко стануть. А маленьких ще більше. Це, мабуть, я сказав так, <laughs> от перший будинок, щоб такий, з таким здоровенним навісом на продаж. Скільки бачу цих будинків, але такого навісу не бачу. Тут можна якийсь одноповерховий будинок зробити метрів зі 100, якщо не більше. Так, тут ми входили, просто хочу ще з цього боку вам показати ділянку. Сусіди чи живуть, чи закінчують ремонти. Така ялиночка також є при вході величезна. Вікна Рехау німецькі вісьмикамерні. Тут, де я знаходжу місце під генератор, виводи всі зроблені. Підсвітка вечірня є також по будинку. Ще вийду зараз на дорогу самого містечка і буду закінчувати. Бачите, і тут при вході є дві сосни класнючі, величезні. Тоді в описі буде ціна, в описі буде контактний телефон. Є всі меседжери на телефоні. Металочерепиця дах, там горище ще, і отак металом буде обшито і тут також. І всіх запрошуємо, хто зацікавлений в таких будинках, в такому бюджеті, на перегляд. Всім гарного дня, до побачення.